Опа, вже ранок наступив. Де ви там всі? Так, просинаємось. Угу. Все, наші коні в строї. Давайте вже розпочнемо. Підганяємо коней, строїмося і вирушаємо. Давайте. Команда в повному строї. Так. 3 hours later. Через 3 години. О, карта Base 01. І ми зробимо тут привал. Привал. Вдруг буде хтось на карті Base 01 нормальний. І не буде такого. Так. Йдемо. Що там таке? Так, команда, зупиняємося. Що таке? Тут щось видно. Бачу роботів. Роботів я бачу. Зараз йдемо їх винищувати. Так, команда, щось тут не в порядку. Треба бігом прямувати. Ей, здавайся. Ти тепер в нас в заручниках. Ні, а в мене є команда. Поняли, що там твоя погана команда? Здавайся. Ні. Він в нас в команді. Та команда. Ми всі справимося проти них. Доставайте зброю, виходьте. І почнемо бити. Що ви хочете з нами бійню влаштувати? Так, ми не з вами. Ми не ви, що нападаєте, ми мир. Наш табір ніколи не загине. Через вас. Може, ви загинете. Так, починай.
Так, ні, попали. Тікай. Тікаємо, тікаємо. Який Дід Мороз? Зараз літо. Він 3D Дід Мороз. Так. О, що? Ми ж їх вбили. Ні, вони здались, вони пішли. Все, вони пішли. Добре. Зараз команда в строй. Так. Збираємося в стрій. Команда в повному строю. 5 hours later. Через 5 годин. Так, це рейс 2 у нас карта. Так, команда, ми прибули на рейс 2. Так, зупиняємося. Так, прибули, робимо привал. Так, розкладаємо наші припаси. Так, розкладаємо наші припаси. Колись нарешті ми попадемо на карту Magic Forest. Так, розкладаємо. Так, і от ми вже зробили привал, точніше, майже зробили. Тому що не хватає костра. Можна трошки відпочити, пожарити грибів. Трошки відпочити і пожарити гриба. Просто от пожарити гриба. Вот. Добре, пожаримо. Угу. 3 hours later. Через 3 години. Ой-ой, здавайте. Це ви самі краще здавайте. Ні, ой, я самі.
Добре, я здаюсь. Так. О, у нас нова оружка, прекрасно. Чудово, так. Йди за нами. Зараз ми тобі покажемо місце, де ти будеш перебувати, а отут. А! Запрошуємо вас до лісного табору. Тут ви можете зберегти досвідність. Перше завдання знайти це обрати професію. Ким ви будете? Ні, ми будемо снайпер. Ми хорошо вміємо стріляти з снайперки. Добре. Ми будемо в строю. Нате вам снайперські гвинтовочки. Вот такі. Снайперські винтовки. І на наступний день ми вирушимо на карту Magic Forest. Бо того лягаємо спати. Вам намети не підготовлені, тому, на жаль, вам прийдеться спати коло костра. Ну, нічого страшного. Так, ми готові на все. Так, лягаємо спати. Давай скайбокс зробимо таким. Як це що буде Так. Так, щось трошки туман. Команда в повний стрій. Так. Тепер коней буде не три, а п'ять. Так, команда в повному строю. Рушаємо. Давайте розвідаємо місцеву. Так, давайте. Там чудовий табір. Так, рушаємо туди, тільки туди. Там більше нікуди нам.